Доброго дня! Вітаю на уроці української мови. Опрацюємо завдання 18-го уроку. Давайте пригадаємо, що таке текст. Текст – це зв'язані за змістом речення. У тексті речення розміщені в певній послідовності. Те, про що чи про кого повідомляється, розповідається в тексті, це його тема. Кожен текст чогось навчає, це його мета. До тексту можна дібрати заголовок. Заголовок виражає тему тексту. Текст має свою будову. Будову тексту можна порівняти із будовою будинку. Спочатку в будинку закладають фундамент. У тексті це зачин. У зачині коротко повідомляють про ті події або явища, що будуть відбуватися у тексті. Потім зводять стіни, вікна, двері. У тексті це основна частина. З основної частини ми дізнаємося головне, про що автор хотів би повідомити в тексті. Завершують будівництво будинку зведенням даху. У тексті це кінцівка, закінчення, завершення, висновок. Кожна частина тексту, зачин, основна частина і кінцівка пишуться з абзацу. Склади самостійно та запиши привітання своїй бабусі до її дня народження. Потім зачитає кожен привітання, яке він склав для бабусі. Пригадаємо, що таке речення. Речення – це одне або декілька слів, які виражають закінчену думку. Слова у реченні пов'язані за змістом і граматично. Граматичний зв'язок здійснюється за допомогою закінчень і службових слів. В усному мовленні на початок і кінець речення вказує відповідна інтонація. Тобто в кінці речення ми робимо паузу, і це вже нам говорить про те, що речення закінчилося. На письмі в кінці речення ставиться крапка, знак питання, знак оклику, три крапки. У реченні є головні і другорядні члени речення. Ви повинні вміти будувати речення, позначати кінцівку речення відповідним розділовим знаком, ставити запитання до слів, знаходити головні та другорядні члени речення.
У реченні є головні члени речення – це підмет і присудок. Підмет відповідає на питання «хто що», підкреслюється однією рисочкою. Присудок відповідає на питання «що робить?», підкреслюється присудок двома рисочками. Крім головних членів речення, у реченні є ще другорядні члени речення – додаток, означення і обставина. Додаток відповідає на всі запитання непрямих відмінків, крім називного. Означення відповідає на питання який, яка, чий, котрий. Підкреслюється означення хвилястою рисочкою. Обставина вказує на місце події і відповідає на всі цікаві питання: як, де, коли, куди, звідки. Позначається обставина пунктир крапочка. Ось таке завдання. Прочитай, поділи текст на речення і запиши їх. Підкресли в кожному реченні головні члени. Ми щойно пригадали, що головні члени речення – це підмет і присудок. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Їжачок боїться води. Кінець речення. Хто? Їжачок – це підмет. Підкреслюємо однією рисочкою. Їжачок що робить? Боїться. Це присудок. Підкреслюємо двома рисочками. Хитра лисиця закочує їжачка в річку. Кінець речення. Ставимо крапочку. Хто? Лисиця. Це підмет, підкреслюємо однією рисочкою. Лисиця що робить? Закочує. Це присудок, підкреслюємо двома рисочками. У воді їжачок розгортається. Закінчена думка, кінець речення. Хто? Їжачок – це підмет, підкреслюємо однією рисочкою. Їжачок що робить? Розгортається. Це присудок, підкреслюємо двома рисочками. Тоді лисиця хапає його зубами. Хто? Лисиця. Це підмет, підкреслюємо однією рисочкою. Лисиця що робить? Хапає. Це присудок, підкреслюємо двома рисочками. Побудуй звукові моделі слів. Їжачок боїться. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Їжачок. Літера Ї завжди позначає два звуки. Й, І. Й, І, Ж, А, Ч, О, К. Боїться. Теж літера Ї позначає два звуки. М'який знак – це буква, але не звук, пом'якшує попередній приголосний. Голосний Я стоїть після приголосного, буде позначати звук А, при цьому попередній приголосний буде пом'якшуватись. Б, О, Й, І, Т, С, А. Поєднай словосполучення лівого стовпчика зі словами правого стовпчика. Запам'ятай ці фразеологізми. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Повісити голову, засумувати. Клепок в голові не вистачає. Не вистачає розуму. Голову ламати, розмірковувати. Вилетіло з голови, забути. Ходити на голові, бешкетувати. Склади і запиши речення, установи зв'язок між словами. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Сонце сховалося за верховіттям дерев. Що? Сонце – це підмет, підкреслюємо однією рисочкою. Сонце що зробило? Сховалося, це присудок, підкреслюємо двома рисочками. Дивимося, чи є у нас слова, які відносяться до підмета? Ні, немає. Тепер дивимося, які слова відносяться до присудка. Сховалося де? За верховіттям. Це обставина. Верховіттям чого? Дерев. Це додаток. А тепер установимо зв'язок між словами. Підмет у нас шукається від запитання. Що сонце? Всі інші слова, члени речення, шукаються, запитання ставиться від слова. Сонце що зробило? Сховалося. Сховалося де? За верховіттям. За верховіттям чого? Дерев. Відгадай слово. Розв'яжемо ребус. У нас на малюночку зображена корова. Три коми означають, що ми маємо забрати три останні літери. Забираємо. Дописуємо «и».
Нота до і літера Р. Поєднуємо всі літери, які у нас є. Що вийшло? Коридор. Так, ми маємо роги. Попереду склад пи. Пироги. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!